Сьогодні хочу поговорити з вами про один дуже поширений досвід, який переживають або вже переживали, або ще переживуть більшість з нас, особливо ті, хто зараз знаходиться на початку практики, на початку свого шляху. Це той момент, коли після декількох класів або декількох тижнів практики з'являється відчуття, що в житті щось ламається. З'являється відчуття, що постійно виникають якісь сварки, постійно виникають конфлікти, спливають якісь старі травми, щось не складається, щось іде не так. І ми запитуємо себе, та що це таке? Я прийшла сюди за кращим життям, за якимись змінами. А здається, що все стає тільки гірше і взагалі чому, чому таке відбувається. І я хочу, по-перше, сказати, що це нормально. І зараз ми з вами розберемось, я вам поясню, чому так е, може відбуватись. Ми з вами всі вже знаємо, що кундаліні-йога – це не просто зарядка чи якийсь такий прикольний спосіб е, розслабитись, це трансформаційна технологія, яка дуже глибоко трансформує нашу підсвідомість. І в процесі практики ми активуємо енергію, котра починає підіймати назовні все, що було заховано глибоко всередині. Це можуть бути старі емоції, це можуть бути якісь ваші страхи, болі, якісь патерни, якісь звички. Тобто це може бути все, що свого часу було накопичено, але не було прожите. І насправді хороша медитація, вона взламує старі патерни, очищає нашу підсвідомість і засіює зерна нового, кращого. І ми можемо розглянути це на прикладі, ну, давайте на прикладі килима. Під килимом накопичується пил десятиліттями, ви туди не заглядаєте, ви нічого з ним не робите, ніколи там не прибирали. І от ви почали підіймати килим, пил здіймається у повітря, вам здається, що стало ще брудніше, ніж було до того, як ви його підійняли. Але ми ж з вами знаємо, що це не так. Просто бруд, який знаходився під килимом і був прихованим весь цей, цей час, він став видимим. І саме зараз, тільки зараз у нас з'явився шанс його насправді очистити, а не маскувати його десь під килимом. І є у мене один улюблений приклад із реального життя, де жінка починає практикувати, дуже активно практикувати різні техніки на гроші, а з нею починає траплятися ситуації, де вона їх постійно втрачає. То її обмануть, то її кинуть на гроші, то вона переплатить набагато більше за те, що коштує дешево. Ну і інші такі подібні ситуації, де вона постійно втрачає гроші. Чому так відбувається? Тому що практика не дає нам мішок грошей, умовно. Практика дає нам можливість проявити, виявити та змінити той паттерн, який не дає вам можливості рости в грошах, ну, в даному випадку. Це може підсвічувати на надмірну довірливість, нездатність слухати свою інтуїцію, нездатність відрізняти е, правду від обману, залежність від думки інших, нездатність говорити «ні». Е, ну, тобто різні-різні якісь внутрішні причини, чому так відбувається. І ось такі негативні події насправді є великим благословінням та шансом на реальні зміни. І те саме може відбуватись в різних напрямках нашого життя. Тобто те, що було всередині, воно починає проявлятись, воно стає видимим не для того, щоб вас налякати, не тому, що практика погана або якась не така, не підходить вам, або зробити вам гірше. Це відбувається для того, щоб ми могли це свідомо зцілити та змінити. Практика підіймає на поверхню ті емоції, ті спогади, ті реакції, патерни, звички, все те, що раніше керувало нашим життям із підсвідомості. І тепер ми можемо це побачити, ми можемо це визнати і ми можемо це відпустити. І саме в цей момент дуже важливо не зупинитись, не тікати, не переривати практику, не думати, що з вами або з практикою щось не так, не думати про те, що практика не працює або працює якось не так. Бо насправді, якщо ви це відчуваєте, якщо це відбувається в вашому житті, то ви на правильному шляху. І е, ще один дуже важливий момент тут, що енергія, яку ми пробуджуємо в кріях, яку ми пробуджуємо в медитаціях, повторення мантр, вони діють ще задовго після того, як ми завершили практику. Тому дуже часто реальні позитивні, класні, великі зміни ми можемо з вами побачити тільки через три-вісім місяців після завершення практики. І ось в цей момент, в цей період такий буферний, так, в цей період очищення, нам важливо дозволити відбуватись всім процесам змін, які відбуваються. Дозволити енергії текти вільно, циркулювати вільно, не втручатись в ці процеси з позиції его, не намагатись все контролювати, не намагатись підганяти все під свої е, очікування та під свої якісь бажання.
Тож, якщо після практики у вас починається хаос, у вас починається шторм, не панікуйте. Це не покарання, це процес звільнення, це процес очищення. Це значить, що енергія працює, підсвідомість очищується, і ви зараз виходите на новий рівень себе. Тому підтримуйте себе та продовжуйте.